Вітаю! Знаєте, буває таке. Просиш штучний інтелект щось зробити, а у відповідь отримуєш, ну, щось зовсім не те, якусь нісенітницю. Якщо ця ситуація знайома, то, знаєте, це трапляється з багатьма. Так от, сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як спілкуватися зі штучним інтелектом його мовою, як зробити так, щоб він став справді потужним помічником. Ну що ж, давайте починати? Так, це справді може розчаровувати. От, наприклад, треба написати пост для соцмереж. Даєш завдання, а отримуєш ну, щось таке дивне, занадто загальне, ну або взагалі марне. І виникає відчуття, ніби машина просто не вловлює, чого від неї хочуть. Але знаєте, у чому річ? Найчастіше проблема не в самому штучному інтелекті. Вона криється у тому, як ми ставимо йому завдання. І ось тут ми підходимо до ключової ідеї всього цього розбору. Успішна робота зі штучним інтелектом – це, по суті, не якась магія, це навичка, це вміння давати чіткі, зрозумілі і, що дуже важливо, детальні інструкції. От саме ця навичка й називається промптинг. І коли її опанувати, штучний інтелект перетворюється з такого собі непередбачуваного помічника на справді потужний інструмент, що допомагає досягати конкретних цілей. Гаразд. Тож давайте почнемо з самих основ. Що ж це взагалі таке промпт? Якщо спробувати пояснити просто, то це, по суті, такий собі міст. Міст між людською думкою і машинним виконанням. Кажучи ще простіше, промпт – це завдання для штучного інтелекту. Це може бути абсолютно будь-що. Напиши текст, створи зображення, проаналізуй ці дані. Тобто це спосіб максимально точно пояснити машині, що саме від неї потрібно. І тут, знаєте, все як у спілкуванні з людьми. Чим чіткіше пояснення, тим, звісно ж, кращим буде результат. Ось ця ілюстрація, власне, ідеально підсумовує головну думку. Подивіться, зліва маємо розмитий нечіткий запит. Результат – щось випадкове, непередбачуване. А справа – чіткий конкретний промпт, який і дає саме те, що очікувалося. Вся різниця в тому, що саме ми вкладаємо у свій запит. Добре, з основами розібралися. А тепер давайте трохи побудемо діагностами. Бо щоб навчитися писати хороші промпти, треба спочатку зрозуміти, чому погані не працюють. І зазвичай, знаєте, все зводиться до двох таких от основних помилок. І що цікаво, їх роблять навіть ті, хто вже давно користується ШІ. Ось це, мабуть, най-найпоширеніша пастка з усіх. Є таке хибне уявлення, що штучний інтелект сам якось здогадається, що саме потрібно. Але ж ні, він не читає думок, він просто виконує інструкції. І ось вам класичний приклад такої помилки. Ось він. Просто три слова. Напиши текст про бізнес. На перший погляд, ну, що тут такого? Звучить наче нормально. Але давайте на секунду зупинимося і просто подумаємо. Як машина може це зрозуміти? Яких варіантів у неї є? Їх безліч. І що найгірше, майже всі вони будуть не тим, що насправді потрібно.
Давайте спробуємо уявити себе на місці цього штучного інтелекту. Які питання одразу виникають? Про що саме писати? Для кого? Навіщо? Що саме потрібно уточнити, щоб виконати таке завдання добре? От саме ця відсутність деталей і робить запит практично неможливим для якісного виконання. І ось, власне, ці питання і є відповідями. Штучний інтелект же не знає, про який саме бізнес йдеться. Це малий бізнес, як от кав'ярня на розі, чи велика I T-корпорація, а може, це стартап, що шукає інвестиції? Далі, для кого цей текст? Для досвідчених інвесторів, для потенційних клієнтів, чи може для студентів, які пишуть реферат? І, мабуть, найголовніше, яка мета цього тексту? Він має щось продати? Чи просто поінформувати? Або може надихнути на щось? Без відповідей на ці питання будь-який результат – це просто вгадування. А коли ШІ вгадує, це, як правило, закінчується розчаруванням. Ідемо далі. Друга велика помилка, яка, до речі, дуже тісно пов'язана з першою, це відсутність контексту. Навіть якщо запит на перший погляд здається трохи конкретнішим, без належного контексту штучний інтелект все одно буде працювати, так би мовити, наосліп. Ось дивіться, ще один приклад. Створи пост у LinkedIn. Ну, це вже трохи краще, ніж просто текст про бізнес, правда? Ми принаймні вказали платформу, але тут критично бракує контексту. Про що має бути цей пост? Яка його основна тема? В якому стилі його писати? Офіційному, дружньому, може, експертному? Від чийого імені цей пост? Без усієї цієї інформації ШІ згенерує щось, ну, максимально шаблонне і безлике. Це буде текст, в якому не буде ні індивідуального стилю, ні чіткого заклику до дії. Гаразд, з проблемами, здається, все зрозуміло. Тож час переходити до рішень. І тут є хороша новина. На щастя, існує досить проста і легка для запам'ятовування формула. Вона допоможе структурувати запити так, щоб уникати всіх цих поширених помилок. Тож давайте перейдемо від помилок до справжньої майстерності. Ось вона, ця формула. Всього чотири кроки, але повірте, кожен з них критично важливий. Отже, крок перший – визначте завдання. Це, по суті, дієслово. Що саме має зробити ШІ? Написати, проаналізувати, створити, перекласти. Чітке дієслово. Далі, крок другий – надайте конкретні деталі. Це відповіді на питання «що» та «про що». Тобто тема, ключові моменти, можливо, навіть обсяг тексту. Крок третій – додайте важливий контекст. Це про те, для кого і де. Хто цільова аудиторія, на якій платформі це буде опубліковано, який стиль потрібен. І нарешті четвертий крок, який, можливо, є найважливішим з усіх, це мета. Це відповідь на питання «навіщо?». Чого потрібно досягти цим результатом? Переконати когось, щось продати чи може навчити? Саме мета визначає все інше. Теорія – це, звісно, чудово, але давайте подивимось, як ця формула працює на практиці. Зараз ми візьмемо той самий наш перший невдалий приклад і перетворимо його на структурований та ефективний промпт крок за кроком, використовуючи нашу формулу.
І подивіться, яка трансформація. Це ж просто небо і земля. Зліва все теж розмите «напиши текст про бізнес», а справа – чітка, зрозуміла структура, яка використовує нашу формулу – завдання, деталі, контекст і мета. А тепер давайте заповнимо цю структуру. Наприклад, так. Завдання – напиши статтю для блогу. Деталі – про переваги відкриття маленької кав'ярні у спальному районі. Контекст – для молодих підприємців, які тільки починають свій шлях. І мета – щоб надихнути їх зробити перший крок та розвіяти основні страхи. Ну як, відчувається різниця? З таким детальним запитом у штучного інтелекту є абсолютно все, що потрібно для створення справді якісного та влучного контенту.
Підсумовуючи все, про що ми говорили, можна сказати, що найважливіше – це трохи змінити своє ставлення до штучного інтелекту. Це не якась там чарівна скринька, що вгадує бажання. Ні, це інструмент. Потужний, але все ж інструмент. А промптінг – це і є спосіб взяти керування цим інструментом у власні руки.
І варто сприймати написання промтів не як якусь технічну рутину чи нудний обов'язок. Насправді, це нова форма творчості. Це ж вміння чітко формулювати власні думки, ставити правильні завдання і, зрештою, керувати неймовірно потужним інструментом для втілення ідей у життя. І це, до речі, навичка, яка з кожним днем стає все ціннішою в нашому світі. Тож найголовніший висновок такий: контроль над результатом тепер переходить до нас. Знаючи, як створювати ефективні промти, можна спрямувати всю цю неймовірну міць штучного інтелекту на створення чогось справді дивовижного. І залишається, по суті, лише одне питання – що ж ми створимо?